Йони, перший розділ. І було слово Господнє до Йони, Аміттаєвого сина, таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, і ввійшов у нього, щоб відплисти з ними до Таршішу сперед Господнього лиця. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря. І вже думали, що корабель буде розбитий. І налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. А Йона зійшов до споду корабля і ліг і заснув. І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: «Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога, може, згадає цей Бог про нас, і ми не загинемо». І сказали вони один до одного: «Ідіть і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо». І кинули вони жеребки, і впав жеребок на Йону. І сказали до нього: «Об'яви ж нам, через що нам це лихо, яке твоє заняття, і звідки ти йдеш, який твій край, і з якого ти роду?» І сказав він до них: «Я єврей, і боюся я Господа, небесного Бога, що вчинив море та суходіл». І налякалися ті люди великим страхом, і сказали до нього: «Що це ти наробив?» Бо ці люди довідалися, що він утікає сперед Господнього лиця, бо він це їм об'явив. І вони сказали до нього: «Що ми зробимо тобі, щоб утихомирилось море, щоб не заливало нас?» Бо море бушувало все більше. І сказав він до них: «Візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас». І міцно гребли ці люди, щоб дістатися до суходолу, та не могли, бо море бушувало все більше проти них. І вони кликнули до Господа та й сказали: «О Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крови, бо Ти, Господи, чиниш, як бажаєш». І підняли вони Йону і кинули його до моря, і спинилося море від своєї лютости. І налякалися ці люди Господа великим страхом, і приносили Господеві жертви, і складали обітниці.